Це свято започатковано в нелегкі часи на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України має всі шанси стати справжнім народним святом. З особливим настроєм День захисника України відзначили у Кривому Розі.
Сьогодні напередодні першої річниці нашого свята захисника України громадськість міста прийшла покласти квіти до всіх поколінь захисників нашої вітчизни. Я бажаю всім нашим захисникам вітчизни міцного здоров'я, а всім мешканцям нашого міста, щоб завжди у нашому місті був мир, спокій і порядок. І для цього ми все робимо і будемо це робити.
Урочисте покладання квітів пройшло біля стели героїв, згадали полеглих у часи Великої Вітчизняної, вклонилися криворізьким воїнам-афганцям і зупинилися біля вже сучасних бійців, які загинули у АТО. Народні депутати України, мер міста, представники підприємств Кривого Рогу – всі ніби завмирали біля цих фото, на яких найкращі бійці, які, можливо, за своєю професією і не були військовими, втім, не вагаючись, встали на захист батьківщини і, вже вдягнувши форму, взяли на себе священний обов'язок берегти рідну країну.
Огромнейшая ответственность за защиту своего родного края, за защиту своей родины. Во-первых, он должен обладать высокими моральными качествами, должен патриотизм быть, безусловно, потому что находиться в окопах, когда холодно, когда слышишь и день, и ночь разрывы снарядов, очень сложно находиться там и думать о защите Родины. Но все же сейчас ведение боевых действий показало, что украинские граждане способны на это.
Найбільш вражаючі кадри – батьки загиблих воїнів АТО, які прийшли до своїх дітей, що посміхаються їм відтепер лише з фото. Втім, саме їх діти і стали справжніми захисниками України. Це свято – їх день. Всіх, для кого Україна не просто географічна назва, а свій рідний дім.